Який є вихід з даної проблеми? Е, Я кажу вам якісний варіант е, ремонту даного, даного стика. Е, Ви обираєте самі, чи робити так, чи не робити. Ну, по-перше, треба все механічно вичистити щоткою по металу на болгарку, прочистити шов з наружної і з внутрішньої сторони. Далі наносимо е, преобразо- преобразователь ржавчини, ортофосфорну кислоту. Наносимо, даємо їй, щоб вона ч- певний час попрацювала, вичищаємо його все наново. Потім ґрунтуємо стик снаружи і зсередини. Прогрунтуємо все гарненько антикорозійним ґрунтом. Після висихання ґрунту е, беремо, купляємо герметик автомобільний шовний, не силікон якийсь обикновенний строймага, а автомобільний шовний герметик. Наносимо його, можна малярну стрічку поклеїти, щоб е, за грані не во- не виходить, щоб е, ровна лінієчка була. Нанести його, шпателем підрівняти, після висихання закрашуємо. Можна замінити е, шовний герметик шпакльовкою автомобільною. Ну, це ж самі розумієте, бабка надвоє гадала, вона е, може тудим-сюдим і лопнуть у вас. Так що оце, мабуть, найправильніший вихід із даної проблеми.